Усім привіт! Це гороскоп на квітень 2024 року для дів. І тут не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. І місяць починається прямо-таки посередині коридору затемнень, що розпочався 25 березня затемнення місяця і триватиме до 8 квітня до затемнення сонця. Детальне відео про затемнення місяця ви можете побачити на моєму YouTube каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця я зніму трохи згодом і також викладу на цей YouTube канал. І з 1 квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним і буде таким аж до 25 квітня. Тому встигайте зробити всі важливі справи, пов'язані із переговорами, документацією, купівлею чогось важливого, дорогого, а особливо купівлю транспорту чи, можливо, техніки, засобів зв'язку, а також це стосується бронювання якихось поїздок, купівлі квитків і так далі. Встигайте це зробити до 1 квітня, тобто до початку ретроградності Меркурія. Адже надалі, в період з 1 по 25 квітня, всі справи вказаного напрямку будуть йти не за планом, або з великою кількістю перешкод, або ж вам потім доведеться перероблювати їх, тому що щось піде не так. Звичайно, не слід звалювати на ретроградний рух Меркурію всі свої власні помилки та негаразди, але чому б не убезпечити себе від його негативного, неприємного впливу? До речі, якщо вам потрібно зробити якісь покупки, які потрібно доставити, то теж встигайте їх замовити і отримати цю доставку також до 1 квітня, якщо ви не хочете потім нарікати на службу доставки або ж на кур'єрів, тому що їхня діяльність також керується Меркурієм. Проте ретро-Меркурій також може бути і корисним для нас. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли знайти або отримати якийсь документ, то якраз таки під час ретроградного руху ви зможете отримати ці документи, вони зможуть потрапити до вас в руки. Або ж, наприклад, хтось дав вам якусь обіцянку або заборгував гроші, то саме під час цього руху ретроградного Меркурія ви зможете отримати свої гроші назад, або ж ця людина може виконати свою обіцянку врешті-решт. І також в цей період є шанси поновити спілкування з кимось, з ким ви давно перервали свою комунікацію. Втім, це, скоріш за все, не буде повноцінне відновлення вашого спілкування, а, скоріш за все, це буде короткочасна зустріч чи комунікація з кимось із вашого минулого. А суто для вашого знаку зодіаку він ходитиме задки в своєму ретроградному рухові в вашому восьмому домі гороскопу. Це означає, що вам доведеться щось перероблювати, передумувати, переоформлювати, переобговорювати. А стосуватиметься це все тем фінансів, передусім фінансів не тих, які ви заробляєте своєю власною працею, а ті, які до вас приходять з інших джерел. Це, до речі, можуть бути і спільні ваші фінанси з вашим партнером, і також виплати від держави, від страхової компанії, а також від інвестицій. Загалом тема інвестування і тема податків також сюди входить. Можливо, ви будете повторно оформлювати свою страховку або ж подавати податкову декларацію, поновлювати чи заново відкривати рахунок в банку. Можливо, ви повернетеся до теми інвестування, якщо ви вже цікавилися цим колись в минулому. І також під цим впливом може бути задіяна тематика спадщини. Наприклад, ви ніяк не могли отримати документи на право на спадщину, і ось нарешті ви можете їх отримати в цей період. А ще, можливо, ви будете переглядати те, як ви розпоряджаєтеся вашими фінансами, і, можливо, будете обговорювати це із вашим партнером, як ви розподіляєте ваш сімейний бюджет, як ви ним розпоряджаєтеся. 3 квітня відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. І в цей час остерігайтеся казкарів, особливо ті, для кого цікаві нові стосунки, тому що є ризик познайомитися і втрапити у відносини з такою людиною, яка матиме якісь приховані, можливо, відносини чи інший якийсь бекграунд, який є неприємним для вас. Ця людина може щось від вас приховувати або захоче приховувати вас. Тому намагайтеся бути уважними і не вплутуватися у якісь сумнівні стосунки, і також не вірте пустим обіцянкам. Проте таке положення Венери та Нептуна свідчить і про вищі прояви любові, які можуть проявлятися в цей час. Ви можете помітити, що вам хочеться всім допомагати, підтримувати і нести любов та світло всім навколо. Для вас цей аспект відбуватиметься в сьомому домі вашого гороскопу, і це означає, що в цей період у вас буде можливість максимально налагодити ваші стосунки між вами та вашим партнером по особистому життю, а також вашим партнером по бізнесу. Загалом це сектор стосунків, тому можете налагоджувати ваші відносини з будь-якими людьми. Але майте на увазі, що під впливом Нептуна ви будете схильні ідеалізувати інших людей, партнерів, і тому намагайтеся не втрачати почуття реалізму, ґрунту під ногами і бачити ваших партнерів такими, якими вони є насправді. Не прикрашайте їх, не намагайтеся навішати на них ті риси, якими б ви хотіли, щоб вони були наділені. 5 квітня Венера перейде в знак Овна, це ваш восьмий дім гороскопу. І Венера, потрапляючи під сферу впливу цього знаку, Виводить тему любові і задоволень із духовного плану на план фізичний. І також під таким впливом ми стаємо більш агресивними в наших відносинах і починаємо ставити свої потреби, свої погляди на життя на перший план. Нас абсолютно перестає хвилювати, що думає наш партнер, чого він хоче, які в нього почуття. І через це дуже важко уникнути конфліктів і важко порозумітися. А для вас входження Венери в сферу восьмого дому гороскопу означатиме потрапляння вас в вихор пристрастей. Ви можете ревнувати або вас будуть ревнувати. Це може бути і якісь з'ясування стосунків, а також поглиблення ваших стосунків. А ще Венера – це якісь матеріальні здобутки. Тому в цей період часу ви можете отримати фінансові надходження, проте не у вигляді заробітної плати, тому що восьмий дім – це, як ми з'ясували, інші фінансові надходження. Це можуть бути якісь виплати, премії, надбавки і також матеріальні подаруночки від долі. Наприклад, це може бути якась покупка за вигідною для вас ціною. А ще ви можете вирішити якесь фінансове питання таким чином, що це буде для вас в плюс. 8 квітня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Овна. І це знак рішучості, старту і войовничості. В зв'язку з цим уникайте конфліктних ситуацій, не бувайте в місцях скупчення великої кількості людей і загалом бережіть себе. В вашому випадку це затемнення відбуватиметься в восьмому домі вашого гороскопу, сфері фінансів, інвестицій, а також спільних коштів. І ми поговоримо детальніше про вплив цього затемнення на вас і на кожен зі знаків зодіаку в окремому відео, що стосуватиметься суто затемнення сонця. З 9 по 12 квітня відбуватиметься з'єднання Марса і Сатурна. І це з'єднання, цей аспект означає, що вам доведеться брати на себе відповідальність, а також виконувати всі свої обіцянки, обов'язки, можливо, віддавати борги, приймати рішення, прийняття яких ви відкладали, тягнули, не хотіли їх приймати, тому що довелося б брати на себе відповідальність. Так ось зараз прийде той момент, або складуться таким чином обставини, коли тягнути далі буде просто нікуди. Проте такий аспект дає і прекрасні можливості здобути хороші, справді матеріальні сталі такі результати. Але лише при умові, якщо ви будете діяти структуровано, за планом, не відступаючи, не даючи собі поблажок. І загалом тоді в цьому випадку цей період буде дуже результативним і багатообіцяючим для вас. І цей аспект відбуватиметься в сьомому домі вашого гороскопу, а це сектор стосунків.
І через це ви можете отримати якісь матеріальні здобутки, результати від тих проєктів, які ви починали в минулому разом із кимось із ваших партнерів. 11 квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. І цього дня будьте уважними щодо тієї інформації, яка буде до вас приходити, тому що в ній може міститися якась дуже важлива підказка або ідея чи знайомство, що знадобляться вам згодом. 19 квітня відбудеться перехід Сонця в знак Тельця, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І цей транзит принесе ваше повне фокусування на темах масштабування нових горизонтів, нових кордонів, а також сфери всього іноземного. А ще теми, можливо, будуть задіяні навчання, здобуття нових знань, нових кваліфікацій і викладання. Тож ви можете приймати рішення стосовно масштабування вашого бізнесу, вашого проекту чи виведення його за кордон. А також на вас самих може чекати поїздка або виїзд за кордон, або ж ви почнете вивчати іноземну мову, або загалом будете будувати якісь масштабні плани і стратегії для їх реалізації. 21 квітня станеться дуже важлива астрологічна подія – це з'єднання планети несподіванок, це Уран, із планетою розширення, масштабування, це планета Юпітер. І цей аспект є настільки потужним, що його вплив ми будемо, чесно кажучи, відчувати аж до кінця червня. І це положення таких планет на небі нестиме як великі можливості, так і велику небезпеку, особливо в період з 17 по 23 квітня. Не дивуйтеся, якщо в цей період ви почуєте якісь нові розмови стосовно використання ядерки, а також можливі якісь непередбачувані ситуації, можливо, ескалаційні, а також розгортатимуться в світі в цілому. Я ні в якому разі не хочу вас залякувати, а лише попереджаю про гіпотетичну небезпечність цього періоду. Тому що якщо ви вже будете попередженими, то ви можете хоча б якось уявити, що ви будете робити в якійсь ситуації. Діви, для вас це з'єднання відбуватиметься в дев'ятому домі вашого гороскопу, і це сфера масштабування, розширення нових горизонтів. І це при тому, що там опиняться ось ці дві планети. Уран, який даватиме непередбачуваність, прискореність, швидкість, і Юпітер, який і без того є планетою масштабування і нових горизонтів. Тому в цей час на вас можуть чекати справді великі зрушення в вашому житті.
Це може стосуватися як теми за кордону, можливо, це буде переїзд за кордон, а можливо, ви вийдете заміж, одружитеся із представником іншої культури. Також ви можете навчатися новій професії, здобувати нові знання, або ж у вас з'являться нові інтереси і нові можливості відкриються перед вами для того, щоб ви масштабувалися як в професійному плані, а так, можливо, і в особистісному. 21-22 квітня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Я вас не залякую, але цей період є доволі небезпечним. Але саме для вас цей аспект торкатиметься 9 та 6 домів вашого гороскопу. І тому на вас може чекати якась поїздка, також нові плани, пов'язані з вашою роботою, і ще з'явиться велике бажання змінити щось у вашій щоденній рутині. А ще може бути конфлікт між вами та кимось із ваших підлеглих, наприклад, найманих працівників, або ж із кимось із ваших колег. 23 квітня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Скорпіона. Це ваш третій дім гороскопу. І загалом цей повний місяць буде таким доволі напруженим, і в дні поблизу 23 квітня вже відчуватиметься ось ця напруженість прямо таки в повітрі. І цей повний місяць може принести для вас якісь зміни стосовно навчання, здобуття нової інформації, кола вашого спілкування, можливо, це будуть якісь і нові поїздки, переговори, а можливо, це будуть якісь купівля чи продаж чогось. І при цьому все буде проходити більш напружено, ніж могло б пройти через вашу прискіпливість. Тому по можливості намагайтеся медитувати або якимось іншим чином себе заспокоювати для того, щоб не бути настільки дратівливими і настільки сфокусованими на недоліках, які ви, можливо, побачите в усьому чи в усіх. 29 квітня відбуватиметься з'єднання Марса та Нептуна, а його вплив ми відчуватимемо приблизно з 25 квітня по 2 травня. На цей час краще не планувати якихось серйозних, монументальних справ, хіба що якщо вони пов'язані якимось чином із творчістю та натхненням, тоді так, використайте ці дні наповну. А якщо ж вам все ж таки потрібно зробити щось серйозне, то при цьому вам слід додати в свою діяльність не суто ділову мотивацію, а якийсь вищий мотив. Задумайтеся, що дасть ваша діяльність глобально, не лише якісь матеріальні здобутки суто вам, а можливо це щось більше може бути. З 29 квітня по кінець місяця відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Плутоном, і це означає, що будь-які процедури краси, шопінг Краще відкласти на інші дні, так само, як і романтичні побачення та знайомства. І ще ні в якому разі не зустрічайтеся наодинці з маловідомою, малознайомою вам людиною. А ще в ці дні не варто займатися інвестуванням і не вливайте свої кошти в якісь сумнівні фінансові операції. 30 квітня Марс перейде в знак Овна, тобто ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу ви будете розгортати величезну активність для того, щоб правильно розпорядитися фінансами. Ви можете обговорювати з вашим партнером те, як правильно розпорядитися, наприклад, сімейним бюджетом, або ж активно займатися інвестуванням. Також ви можете займатися тим, щоб оформити фінансові якісь виплати, можливо, отримати спадщину або ж виплати по страховій. І все це буде відбуватися не саме по собі, так невимушено, а через ваші особисті зусилля. Я ж бажаю, щоб квітень був вдалим для всіх представників знаку Дів. І якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі та підписуйтеся на мій канал. Побачимося!